Всіх вітаю! З вами Марія і якою або яким ви станете через рік. Давайте роздивлятись. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте дивитись, про що тут. Так. Угу. Зараз я при вас відкриваю філіжанку, тож я її теж вперше бачу. Я швиденько-швиденько роздивлюсь і почну вам розповідати. Угу. Давайте отут я вже оком зачепилась, тож хочу одразу про це і розповісти. Знаєте, ваш розвиток, ваше розкриття як людини, ну, я так розумію, що це в професійному якомусь такому більш вигляді ви так будете розкриватись. Через рік не закінчиться це точно. Це буде ще продовжуватись і продовжуватись. Ви, як людина, для когось з вас, це ви вже щось робите і вас так, ну, розкриває вашу особистість, ваші знання якісь, ваше майстерство. Або для когось з вас ви через 3 місяці від моменту, як дивитесь, як почнете розкриватись. От тут я не можу, ви різні, я не можу тільки одне трактування вам казати, бо я його не бачу тільки одне. Але це розвиток, який у вас буде, це як на роки. Ви починаєте, у вас виходить, люди це помічають, і тут буде багато людей, які будуть вклонятись перед вами через якісь ваші здібності. Ви будете, ну, багато хто з вас будете працювати з людьми, але ви допомагаєте людям. Це ваша якась місія, якщо хочете. Те, для чого ви взагалі є на цій планеті. Бо це виглядає так, що, ну, як ви розумієте, що ви не можете цього не робити. Знаєте, це дуже мені схоже. Тут нема такого, щоб я сказала тільки так і ніяк інакше. Але дуже схоже, от про, якщо у вас розкриваються езотеричні здібності. Бо дуже, дуже схоже. Впізнаю ці енергії просто. Якою або яким ви станете через рік. Для когось з чоловіків ви як повертаєтесь Звідкись ви, десь ви були, десь далеко ви були, і повертаєтесь туди, звідки ви колись пішли. І знаєте, от повертаєтесь і розумієте, що ви нічого не впізнаєте. Так сильно все змінилось, що ви ніби, ну, от просто повернулись не туди, звідки ви прийшли, а приїхали десь, де ви ніколи не бували. І це таких багато людей показано мені. Трошки така, знаєте, збентеженість внутрішня, що нібито ж в рідні якісь краї приїхав, але воно якесь все чуже. Угу. Далі дивлюсь, якою або яким станете через рік. Для жінки показана ситуація, ну, може, і для чоловіка, насправді, тут вже хто що чує. Показана ситуація, в якій вона для себе якогось чоловіка, з яким багато спілкування, це якось так, знаєте, ну, це сторона сім'ї, рідних, близьких, тобто це людина, скоріш за все, з особистих стосунків. Цілий ланцюжок подій людину за рік відкриє для цієї жінки. Це, знаєте, як вона, ну, воно так виглядає, вона розуміє, що людина перед нею маску носить, але вона не хоче з нього знімати ту маску. Їй вже це не важливо. Вона просто собі розуміє, хто там за тією маскою, і байдуже, зніме він цю маску або не зніме, вона просто все для себе зрозуміла. Вона не розриває стосунки, спілкування з цим чоловіком, от знаєте, щоб взагалі більш не бачити, ні чути, вона так не робить. Але вона як розмежовує ці стосунки. Тобто якісь питання вона допускає можливість спілкування з людиною, в якихось питаннях вона більш ніколи до нього не звертається і не розповідає йому, і взагалі нема спілкування через ці питання. Тобто те, що вона вирішує самотужки, і вона знає, що я впораюсь, в мене є і сила, і знання. Далі, ось тут мені показаний такий трошки Такий злючий чоловік мені показаний, але йому дуже хочеться для когось з вас бути номер один. Людиною, яка, якщо підкидає вам якусь ідею, ви хапаєтесь, ви робите і ви не завдаєте питання, на хіба воно вам треба. Ви просто от хапаєтесь з вдячністю, і якби не ти, я б не знаю, що б робила. Ви <laughs> завдаєте собі питання. Я не знаю, може завжди так робили, може і не робили так раніше, але от показано, як через рік ви задаєте собі питання, що ж мені з тобою робити? І він починає хвилюватись, він бачить вашу зміну, ви змінюєтесь, ви просто змінюєтесь. Він починає хвилюватись з того приводу, що це ж все, це капець, це ви підете, це не буде з вами спілкування. І людина починає по-інакшому ставитись до вас. Хоча насправді, так, як ви робите, так, як воно показано, це не було вами сплановано, це не була така стратегія якась, це ви не мали на меті таким чином змінити людину. Ви просто в якийсь момент самі собі, може ви вголос то зробили, може ви просто от по-інакшому стали себе поводити, але ви себе спитали, на що мені треба з тобою спілкуватись, якщо ти для мене такий складний. І це дійсно, це людину якось трошки там ламає. Далі дивимось. Так. Ну, ось тут у когось тут історія кохання починається через рік. Ну, а може трошки і раніше, але показано так, знаєте, що жінка тут більш любить чоловіка, і вона більш до нього прихильна, ніж він. Ну, тут звертає увагу філіжанка, що все ж таки, ну, от, тут не ображайтесь, я скажу, як є, може вам це просто допоможе, може ви по-інакшому будете вибудовувати стосунки, і вони до кращого вестимуть. Бо так, як показано, то чоловіком і бистро, як і швидко, вибачте, набридне така поведінка жінки. Він швидко від цього втомиться, її буде багато в його житті, і йому так багато не треба. Спочатку сподобається, а потім, знаєте, як, ну, щось не дуже йому це вже. Тож просто дозуйте, не треба, щоб так багато було уваги, бо він цінувати це не буде. Далі, для когось Показана жінка, з якою намагатиметься будувати стосунки чоловік, але в цьому випадку показана ситуація, в якій жінка собі вигадує, яким він повинен бути. І, знаєте, воно непогано. Я розумію, що це і непогано, коли людина знає, якого вона хоче бачити поряд з собою чоловіка, але кажіть йому це вслух. Не носіть в собі ці свої, знаєте, от шаблони, <laughs> які ви хотіли б на нього приміряти, а просто кажіть йому: мені було б так приємно, якби ти там зробив то, зробив це. От я б хотіла від тебе бачити такий вчинок. Якщо він дійсно на це здатен, він вас почує, він зробить. Якщо не здатен, то думайте, чи можете ви без таких якостей людини. Бо він не показаний поганим. Просто, ну, ви ж самі розумієте, ми собі малюємо щось, але ж воно не завжди співпадає з тим, що є насправді. Це і не погано, і не добре. Це просто от життя, воно таке. Ми не завжди зустрічаємо ідеальний варіант, ну, будь-в чому насправді. І в людях, і в якихось там справах, і в якихось там речах. Ну, це ж зрозуміло. Так, далі більш захищеною буде людина, бо вчасно почує когось, хто попереджає про зміни, про щось, от, про якісь негаразди. Хтось тут попереджає, людина чує і ну, якось себе захищає. С, М, К літери тут. Зараз. С, М, К. Літера Н. Угу. Літера І і літера П. У мене тільки під питанням літера Л. Хоча ні, точно, вона тут є. Так, далі дивлюсь. Далі дивлюсь.
У когось дуже тісні такі справжні стосунки. Ви знаєте, через рік воно може вже і оформлене буде по документах. Ну, це нова сім'я. З коханням, ну, я все як годиться, як то кажуть. Так, далі. Ну, тобто кардинальні зміни в статусі. Отак показано. Тобто для всіх буде зрозуміло, хто ви є один одному. Так, далі. У когось через рік от ті стосунки, які у вас є, от сім'я у вас, наприклад, є, воно так і буде далі. Живете, показано мені, живете в одній оселі, ви там, у вас спільні там сімейні справи, це буде мати розвиток і в подальшому. Отак показано. Тобто тут, ну, сім'я як сім'я, тут без всіляких таких, знаєте, змін. Підтримка один одному, тобто люди турбуються один про одного, все нормально. Цукерково-букетний період у когось тут через рік. Показано як початок, ну, тобто бігаєте на побачення, так є щось, знаєте, приємне, мріяти один про одного. Ось таке. Далі дивлюсь. Хтось тут диплом отримує, посвята прям показано. Угу. У когось вивчання двох якихось напрямків, і це вже як підсумковий період. І вчитель тут вам показаний, і якось так ви щось, розвиток в чимсь матимете. І ви як, ну, як за фахом будете вже щось робити, початок якоїсь роботи. Може, ви і вже працюєте, але ви дипломом підтвердите свій фах. Далі. Робота соціум. Незадоволений якийсь чоловік буде. Дивіться, у вас складаються дуже гарні стосунки. От тут, ну, робота соціум. Тут можуть у когось робочі стосунки скластись гарні, а у когось можуть скластись, ну, особисті стосунки з кимсь. І є чоловік, в якого дуже такі ревнощі.
Він намагається тримати себе в руках, але в нього погано це виходить. Ви будете помічати. 52, 53 показана цифра. Так, у когось буде вирішене питання, дуже затягнуте якесь. Ну, це для когось може бути і з цим, з якого, з нерухомістю пов'язане якесь питання. Вже як крапка ставиться в цьому питанні через рік, це просто вже крапка поставлена. І ви вже від цього питання цілком і повністю відмежовуєтесь. Далі дивимось. Багато роботи, але я так розумію, що у вас і зараз є чимало. Так воно і буде через рік. Я не бачу, щоб ви переходили з однієї роботи на іншу. Я так розумію, що працюєте там, де і зараз. Так. У когось тут зміцнюється фінансовий стан. Зміни, але зміни такі гарні, коли ви більш впевнено себе почуваєте. Угу. Те, що ви робите, вам точно буде приносити гроші. Так, ось тут. У когось з вас буде прояснена ситуація з чоловіком, який зараз от вам якийсь він важливий, він на себе багато часу вашого перетягує. Ви про нього будете знати більше правди, ніж зараз. Просто людина вам буде розкриватись з усіх боків. Вам в цьому буде допомагати саме ваша спостережливість. Ви знаєте, ви будете так якось налаштовані на цього чоловіка, коли все, що він робить, Ви будете, як знаєте, як складати пазл один до одного. Всі його вчинки, вони у вас в одну велику історію про цю людину будуть складатись. І ви просто вже собі будете робити висновки, як вам далі спілкуватися з цією людиною. Я не кажу, що переривається шлях спілкування з людиною, але ви якось, знаєте, ви його будете, ну, як більш ретельно для себе планувати. Все ж таки, чимсь він вам дуже корисний, цей чоловік. Просто так ви його не відкидаєте від себе. Але будуть моменти, які вам чітко будуть не подобатись в ньому. Хоча ви самі собі будете казати, що да байдуже, це ж його життя, хай робить, як знає. Так. Для когось з вас скажу так, що є в вашому оточенні чоловік, з яким спілкуючись, це і для жінки, і для чоловіка кажу, з яким ви спілкуєтесь, і людина вже не раз собі казав, що яке щастя, що ми зустрілись. Щось ви дуже багато в чим людині допомагаєте. Навіть, знаєте, тут я б не сказала, що про фізичну якусь допомогу. Ви можете з людиною спілкуватися, він має користь від того, як ви бачите деякі ситуації. Тобто він з вами їх обговорює, він чує вашу думку, і йому легше далі просуватись. Як спрямовуєте людину, як, знаєте, от відповідаєте на якісь його питання. Ви навіть тут своїми промовами як моделюєте те, як треба щось там зробити. І він потім користується оцими вашими якимись знаннями або вашим розумінням, баченням. Угу. Що в нас тут? З дитинкою хтось ну, возиться. Так. Ну, в сім'ї. Залишаєтесь в сім'ї багато хто з вас. Сімейні справи. Я не буду сюди дуже лізти. Воно виглядає дуже так симпатично, і хай воно у вас так і буде.
Так, в когось тут два питання закриваються одне за одним, і якось так дуже щасливий тут чоловік. Але для когось щасливий з того, що був таким корисним вам, що допоміг вам якісь дві справи закрити. А для когось це просто в нього так вони будуть закриватись одна за одною ті справи, і він щасливий. Так, жінка, яка телефонними розмовами спілкується з чоловіком, так воно і лишається, дитина в неї на руках. Дружні стосунки між цими людьми, воно так виглядає. Так, для когось з вас жінка спілкується з кимсь, розповідаючи про конкретного якогось чоловіка, з яким не визначені стосунки. Більш, знаєте, коли вона говорить про інтим, і вона не розуміє, є щось в цих стосунках, крім інтиму, чи взагалі нічого більш нема. Але, як тут показує кавова гуща, цій жінці треба для себе відповісти, яких вона стосунків хоче з цим чоловіком, і тоді вона побачить правду, чи є вони, чи нема. Бо так, як тут показано, так, як вона розповідає цю історію, як вона тут, ну, які вона роздуми має про те, що відбувається між ними, то вона сама по собі поки що і не знає, чого б вона хотіла. Тому їй і не зрозуміло. Вона, знаєте, як, ну, як між цими якимись поняттями застрягла і все, і поки що так. І шукає від когось, ну, щоб хтось, взявши на себе відповідальність за те, що між ними відбувається, відповів би їй на її питання. Так не буває. Далі. Ну, тут двоє чоловіків показані між собою, як перекидуються чимсь. От знаєте, як, наприклад, один слово, інший йому у відповідь слово, один щось зробив, інший щось зробив. Ну, тут між ними якась така, знаєте, гойдалка, так я б сказала.
Ось тут показаний чоловік, який ніяк не може вирішити питання з людиною, бо він його перевертає. Воно неправильно навіть ставиться, те питання. Коли він це зрозуміє, а він зрозуміє зрештою, то все піде набагато легше. Це йому буде допомогою. Хтось розтлумачить йому, чого ти так до цього ставишся. І людина покаже інший бік, і він зрозуміє, що все ж таки треба по-інакшому вирішувати. 23 число тут, я не знаю, більш за все воно схоже як квітень, але не обов'язково, може трошки інший місяць. Може бути вже починаючи з лютого. 23 лютого, 23 березня може бути, а вже в квітні крапка може бути поставлена. Але для когось саме 23 квітня. Там з чоловіком якимсь буде спілкування, і він покаже істину в цьому питанні. Угу. І хтось з вас буде, знаєте, як щось боїтесь дозволити собі закохатись, але, <laughs> ви знаєте, тут показана така зустріч, тут як чоловік боїться закохатись, але це станеться, боїться він цього чи не боїться, це байдуже насправді. Та жінка, яку він зустріне через рік, ну, він просто не зможе не закохатись. І насправді так, як показано, то він вже ж і хотів би зустріти в своєму житті жінку, з якою буде кохання. Тож це просто, знаєте, як по його бажанню буде зустріч. І страхи, вони потім відійдуть просто от, де вони дінуться, не буде знати, де ділись. Просто тому, що нарешті він її зустрів. Ось так. От на цьому я і закрию філіжаночку. Всім вам дякую. Всім вам гарного року, наступаючого з цього моменту, як подивитесь філіжанку, хай він буде для вас про зміни на краще. Хай він приведе вас до якихось таких приємних вражень, знайомств, стосунків. Просто хай буде так, як буде краще за все для вас. І всім дякую за зворотній зв'язок, всім вам дуже-дуже дякую за ваші підписки, і вподобайки, і коментарі. І давайте побачимось знов в наступних відео. Всім пока!